Через вирви, поки вогонь горів, поки вогонь горів. Калинові мости єднали наші долі, калинові мости палила я і ти. І хоч тепер уже ми зовсім сивочолі, єднають досі нас калинові мости. У вирій відлетіли вже молодії роки, вже доньки і сини залишили поріг, і з завмиранням серця чую твої кроки. По нашому мосту ідеш з чужих доріг. Калинові мости єднали наші долі, калинові мости палила я і ти, і хоч тепер уже ми зовсім сивочолі, єднають нас калинові мости. Дякую вам. Читати ще.
І ще один, так.
Розбите серце. Хоч я не хотіла цього читати, але Неля Дмитрівна наполягає. Так що я, вибачте, може, я щось не так, але ви мені пробачте. Паркан високий, засуви важкі, і охоронець на воротях. Тут не пройде ніхто, не просковзне тут навіть протяг. Доглянутий садок, алеї гарні, купається зоря в озерці, лиш десь у темряві отім кричить розбите серце. Навстіж відчинене вікно у ніч, і тихо свічка догорає. Чия душа там плаче, чи кричить, чи скрипка грає. Зоря завмерла в озері отім, і відлік часу зупинився, і місяць у нічному небі весь сльозою мився. А скрипка грала, плакала сама, і ніч збирала сльози у відерці, і помирало на алеї у саду розбите серце. Дякую вам.
А тепер трошки ще лірики для вас, добре? От чому зараз я прочитаю цей вірш, я думаю, ви мене зрозумієте. І це дуже важливо в житті знайти ту людину, тих людей, які будуть вас оточувати співзвучні з вами. Це, можна сказати, ваше життя. І вам вибирати ту когорту, яка може бути біля вас. Десь погубились душі у тривогах. Одні у пеклі, інші вже в раю, ще інші так і бродять по дорогах, шукаючи споріднену свою. Метаються по світу захололі, обшарпані на чотирьох вітрах, ми думаємо, що просто це тополі, що супроводжують життєвий шлях. Вони стоять красиві і величні, і просто так до них не підійти. Для ока людського вони незвичні, тому ідуть вони в свої світи, де сонце зранку на сопілці грає, Та де заплутавсь вітер у косах, де тихо серце плаче і співає, і обіймає журавля у небесах. На сотню літ таке лиш раз буває, зустрінеться споріднена душа, і разом увійдуть вони до раю. А інше все не варто і гроша. І ще така, таке трошки.
Може, в кого якісь там запитання виникли?
Так, так, діти.
Будь ласка, хто слухав уважно, може, якісь враження у вас, може, хтось скаже. Думайте.
Зараз ще прочитаю кілька таких. Маленька затишна кав'ярня, витає блюз під небесами і сигаретний дим. І мертва тиша поміж нами. Погляд мою душу хвилював, уста беззвучно щось шептали, і ти усе відчув, бо очі все мої сказали. Рука здригнулась мимоволі, поцілував, погладив ніжно, дивився у вікно. Земля кружляла білосніжна, ліхтар на вітрі похитнувся, крилом розлука помахала. Я знав, що ти підеш, і мертва тиша знов настала. Слова тут зайвими були, бо іноді любов вмирає. Лети, кохана, і доля хай тебе оберігає. Маленька затишна кав'ярня, блюз на півно, на півноті завмирає, і сигаретний дим. Так, іноді любов вмирає. І ще така, зараз, чай. Це в нас буде сімдесят п'ята сторіночка. Десь замітають гори сніговії, нас потяг мчить до дальнього села, де тільки ми, де тихо нічка мліє, що свідком щастя нашого була. У номер загляда цікавий місяць, і за вікном ялини шепотять, і стигне чай, що пахне диким медом. Хвилини, хвилини непомітно так летять, за ці хвилини можна все віддати. Коли серця співають в унісон, тіла сплелись у трепетнім єднанні, і душі тихо задають їм тон. Десь замітають гори сніговії, цю ніч для нас створив, напевно, Бог. Солодкий чай, і догорає свічка, і теплий плед. Тепер один на двох. Такі.
Ну, певно, я ще прочитаю вам у стилі танго от е, е, такі мої друзі колись аналізували моє життя. Ну так, з поетичної точки зору. І е, запропонували мені зробити таку творчу зустріч, свій творчий вечір під назвою «Танго життя Нелі Нагорянської». Я взяла взагалі це до уваги і, можливо, це колись буде. Але я вам скажу так, що танго в моєму житті, воно завжди було присутнє. І от такий вірш у стилі танго. Живу, як дихаю, я п'ю життя, як трунок, а може, як отруту? Як виставить життя рахунок, а чи прийму покірно я спокуту? Я рвала почуття, мов струни, і рвали душу почуття оголені, неначе нерви. Чом не приходить каяття? Іду, навмисно зав'язавши очі, і над безоднею баланс тримаю. Життя у стилі танго. Ще крок. Я падаю? Ні. Я злітаю. Злітаю на крилі блаженства і на осколки серце розбиваю. І знову на краю безодні стою і непокірних коней зупиняю. От такий. А тепер ще один вірш я вам зачитаю. Дуже шкода, сьогодні в нас мав бути е, присутній тут Іван Пустовий, відомий подільський поет, композитор, аранжувальник, музикант, який грає практично на всьому, що тільки є. Але, на превеликий жаль, сталося так, що він трохи захворів. І от на цю, е, на цей вірш танго, яке я зараз прочитаю, два композитори написали мелодії: Іван Пустовий і Цезар Зюлковський. В одному випадку Цезар Зюлковський написав для акапельного виконання, Пустовий е, в такому сучасному більш варіанті. Настав розлуки час, до губ підносиш мої руки, і танго це звучить для нас у час гіркий, у час розлуки. Танго, танець кохання, ніжні зітхання, губи горять. Танець, танго, кохання і щирі зізнання востаннє бринять.
Останній наш акорд, в душі лунають його звуки, і танго це звучить для нас у час гіркий, у час розлуки. Ми келих п'єм до дна, смакуючи солодкі муки, і танго це звучить для нас у час гіркий, у час розлуки. Танго, танець кохання, ніжні зітхання, губи горять. Танго, танець кохання, щирі зізнання востаннє бринять. І на закінчення, діти, я хочу прочитати вірш, який має назву "Табу", як і книжка. Доля моя табу суцільне, яке придумала сама, а про життя розкуте й вільне і думки, й гадки вже нема. Запрограмована машина й та перебої видає, та як годинник старовинний, день в день іде життя моє. Не запізнитись на роботу і завершить усі діла, нікому не завдать турботи і не сказать гіркі слова, не ніжитись у ліжку довго, не їсти тістечка смачні і ще поводитись нескромно, все це предписано мені. Слова погані не казати, вульгарні не співать пісні, у чарці завжди мірку мати, не забувать це навіть в сні. Чоловіків не спокушати, а свого всяко ублажать. І відсіч чемно тому дати, хто буде на мозоль ставать. А чи не плюнути на все це, хоча б на день, хоча б на мить, відкрить своє свободі серце і хай до біса все летить. До півдня провалятись в ліжку і на роботу запізнитись, і курячу ум'яти ніжку, і просто взяти та напитись. Тих, хто гріхи мої лиш бачить, відбірним матом так покрити, щоби навік запам'ятали, як день у день життя травити. Чужого звабить чоловіка, явитися додому вранці, бо скільки нам отого віку призначено в шаленім танці. Але моє табу зі мною, то лиш терпець на мить урвався, і дамоклів меч над головою тихо й загрозливо озвався. От так.
І на завершення. Я поділюся з вами щастям, друзі, бо багато щастя не буває, і розіллєм у келихи його у дружнім крузі, нехай смакує і душу зігріває. А біль я міцно затисну у кулаці, рука зомліла, сил забракувало. Ні, болем не ділюсь, ось він в моїй руці, щоб щастя присмаку його не мало. Дякую вам. Дякую, що слухали. Мені дуже приємно було з вами зустрітися.
Шановна Неля Дмитрівна, ви знаєте, сьогоднішня наша така гарна зустріч, я вважаю, щира така, відкрита. Я думаю, що залишиться надовго в наших серцях, думках, спогадах. Я думаю, що ця збірочка, яку Неля Дмитрівна подарувала для бібліотеки, а вона буде в бібліотеці із її автографом. Я думаю, що ще багато з вас, хто захоче прийти і прочитати, а ми це любимо, тому що у нас література рідного краю є в програмі, і ми читаємо, ми проводимо. Тож, Неля Дмитрівна, хочемо вам побажати від всього нашого такого дружнього колективу, в першу чергу, це міцного здоров'я, радості, творчого, творчого натхнення, щоб всі ваші вірші, які ви пишете, могли легко лягати на сторіночки, сторінки бумаги і могли легко видаватися, тому що я знаю, як це важко зараз видатися, тому що все за кошти автора треба, і треба його підтримати, того автора. Тож, щоб це не перша збірочка, а їх було ен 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 нескінченно.
Вже на підході.
На підході друга. Ну тож ми будемо раді на, на другу прийти і при, бути присутнім на вашій презентації, а ви до нас приходьте, ми завжди раді вам.
І третє.
Ну і ще раз, а саме основне для нас всіх – це миру і перемоги. Тож, дякуємо, Неля Дмитрівна, за нашу зустріч.
Дякую. Дякую.
Ми дуже-дуже дуже раді. І дякую всім, хто був присутній, і студентам.
Можливо, хтось хоче сказати свою думку.
Так.
Да, ми щас, ми зараз час.
Може, комусь щось не сподобалось, я прийму до уваги. Так що можете.
Поезія – це завжди неповторний, якась, якийсь безсмертний
Передостанній вірш сподобався.
Збірка є, можна вивчити на пам'ять.
дотик до душі. Це сто відсотків. І я, як викладач, який читає літературу рідного краю, збірку беру вже із Дмитрівни я на чергу.
Боже, дякую. Мені приємно.
І ще я пообіцяю, от дуже влучно сказала моя пані студентка, я ще їм вірші винесу на уроки, бо про дамоклів меч ми точно будемо говорити в системі підготовки до З Н О чи незалежного тестування.
І про дамоклів меч я ваш вірш зачитаю. В цьому контексті ми розглянемо, що означає цей фразеологізм. Дякую вам за таку можливість і поплакати, і посміятися, і своє жіноче відчути. Дякую. Було дуже приємно.
А тепер давайте на згадку про наш, нашу зустріч наше фото. Фото, яке буде на сайті і в нашій бібліотеці. Я думаю, що Неля Дмитрівна сідає.